Зараз розповім вам про такий чудовий циклончик, моделька в нас A L X. Це в нас велосипед на двадцять дев'ятих колесах, е, ростовка рами М. Тобто він підходить райдерам від зрісту сто шістдесят п'ять до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. В нас тут з переваг рама зроблена з батованого алюмінію, має конусний стакан, конусний шток на виделці. До речі, вилка тут повітряна з регулюванням вискоку. Все як треба, гарно виглядає. Е, давайте далі. Велосипед в нас на осях, на гідравлічних гальмах Shimano M T двісті. У нас тут, е, tubeless ready обода, тобто ви зможете сюди постанов-, встановити безкамерку, покришки, на жаль, не tubeless ready, але також непогані. Це в нас Maxxis Rekon. Давайте тепер до системи перейдемо. В нас тут касета Shimano Deore на одинадцять швидкостей, перемикач Shimano Deore, до речі, з муфтою. Спереду в нас тут одна швидкість, е, беса каретка з виносними чашками, холотеч шатуни, тобто все як треба. Алюмінієве широке кермо, на кермі бачимо манетку, також Shimano Deore на одинадцять швидкостей. Винос у нас Uno, коротенький, зручний, щоб ваша посадка була просто бомба. І запам'ятайте, велосипед – це єдиний транспорт, де, де ви платите гроші та страждаєте добровільно. А коштує цей велосипед всього-навсього тридцять сім тисяч. Саме такий ви можете придбати у Shatun in U A.